Привіт! Ой. Привіт! Сьогодні особливий день – День факультету педагогічної освіти.
Ми вітаємо всіх викладачів та студентів.
Бажаємо розвитку, натхнення та нових ідей.
Дякуємо за теплу атмосферу, підтримку і дружбу.
Наш факультет – це наша родина.
Днем факультету педагогічної освіти.
Днем факультету педагогічної освіти.
Щиро вітаємо рідний факультет педагогічної освіти з Днем факультету!
Для нас факультет – це місце, де ми отримуємо не лише знання, а віру, і мотивацію і підтримку власних сил.
Ми вдячні нашим викладачам за професіоналізм, терпіння та ту атмосферу, яка надихає нам розкривати свої таланти та рости як особистості.
Бажаємо процвітання, нових звершень, яскравих ідей та натхнених студентів.
Факультет педагогічної освіти – це наша дружна грінченківська родина, в якій панує повага, взаєморозуміння і бажання творити щось нове.
З Днем факультету педагогічної освіти!
Наш факультет педагогічної освіти – це місце, де ми зростаємо щодня.
А також вчимося не тільки науці, а дружбі, підтримці і доброті.
Тут ми знаходимо однодумців.
І вчимося бути справжніми вчителями з великим серцем.
Факультет педагогічної освіти – це наша сила та натхнення.
Тут ми вчимося мріяти і вірити у свої можливості.
І саме тут народжується майбутнє педагогіки.
Ми вдячні факультету за знання, досвід.
І за теплу атмосферу, яка об'єднує всіх нас.
Шановні викладачі, студенти та працівники факультету педагогічної освіти, від щирого серця вітаємо вас з Днем факультету педагогічної освіти. Це свято об'єднує тих, хто щодня творить майбутнє.
Ваша праця не просто професія, а покликання серця.
Ви сієте зерна мудрості, добра, любові до знань, які проростатимуть в серцях майбутніх поколінь.
Бажаємо вам нових звершень, натхнення, щирих посмішок, вдячних студентів та щоденного відчуття гордості за свою благородну справу.
Зі святом, з Днем факультету педагогічної освіти!
Факультет педагогічної освіти – це серце нашого університету.
Тут формується майбутнє, адже саме педагоги формують нові покоління.
Ми вчимося не лише знанням, а доброті, людяності та відповідальності.
Наші викладачі щодня дарують мудрість і віру у власні сили.
Студентство педагогічного факультету – це єдність, віра і дружба.
Ми обрали шлях, що змінює світ через дитячі серця.
Дорогі факультету педагогічної освіти, ми, студенти групи ПОП два двадцять три чотири нуль Д, щиро вітаємо вас із Днем факультету.
Бажаємо натхнення, розвитку та нових звершень.
Нехай тут завжди панує атмосфера підтримки, дружби та любові до професії.
Вдячні викладачам за мудрість та турботу, а одногрупникам за єдність та командний дух.
Нехай наш факультет і надалі буде осередком знань, доброти і професійного зростання. Зі святом!
Вітаємо наш рідний факультет педагогічної освіти зі святом!
Дякуємо, що даруєте нам знання і натхнення.
Тут ми навчилися дружбі, підтримці та любові до дітей.
Факультет педагогічної освіти – це велика сім'я, яка об'єднує нас спільною мрією.
Бажаємо розвитку, нових досягнень і ще багато історії факультету. Зі святом!
Тут завжди відчуваєш підтримку.
Це місце, де твориться наше майбутнє.
Ми здобуваємо знання, які змінюють життя.
Факультет – це наше щоденне натхнення.
Тут я знайшла справжніх друзів.
Для мене факультет – це мрія, яка стала реальністю.
На факультеті ми завжди розвиваємось.